Шикарно. Люди є, я думаю, всі сподіваються вже тут плавати влітку. Красунчик. Ой-ой-ой. Красунчик. Ось так. Ой! Чому ти мене лякаєш, а? Навіщо? Дуже близько я підійшла. <laughs> Ой. <laughs> Краса неймовірна.
Кто тебе дверь открывает?
Мне показалось, нас
У меня минус два?
Потому что нечего смахивать уже.
А, я не знал, что он считается.
Я тебе говорила. Еще раз.
Не грязь.
Может, можно, можно вообще обнулить и сначала начать. Ребята, еще раз, сюда мы, подожди, сюда мы уже
Ну.
Не надо, не надо.
Там есть галочки, крестики и нулики. Нажимаем, если мы отгадали, если вдруг отгадали, мы не тратили время, у нас галочки. Но если включили нам а, да, нажимаем удалять.
Я честно.
Поэтому тебя и минусует, потому что
Ну так я смотрю, катод, блядь.
есть галочка, типа отгадана, есть крестик, типа не отгадана, и есть
Как, как я вам объясню катод? Катод.
правильно. А какую, а какую?
А вот это вот такой.
А какую? Однокоренные называть нельзя.
Плевать, он ничего не делает. Вооружите, да, такая?
Где нет
Еще и меня перекинешь.
Прикол в том, что людей самое сложное не поймать. Особенно, когда ты пока лежит я сейчас пытаюсь поймать чем и улетел со стола на собаку. Я его поймал.
Длинный носки. А, имеет резкий за- запах средства для чистки. Средства для чистки. Резкий запах. Вода чем воняет? Спорт. Другой. Спорт известный мировой.
Мастер спорта по шашкам. Такое есть.
Блять, самый...
Футбол. Это тоже.
Большая
Сняла с А это правильно вообще?
Название канала. Она с плавником.
Мы все-таки по-разному мыслим.
А, мы несем воду чем? Мы...
Бутыль, бутылка.
Прошлой. Шлой. Вперед, ну. Ну, алкоголь.
Любимого цвета анекдота.
О,
М?
Двойник. Кто? Ремешок. Привет.
Чому в мене постійно завалений, завалений горизонт? І це не тільки на такому телефоні. Я не розумію, чому не тільки на цьому телефоні. У мене постійно завалений.
Веник.
Есть только мир.
Она мониторит обстановку. Портала.
Все без хлеба пришли.
Реально красиво.
Осмотр окончен.
Ось так можна безкінечно дивитися на лебедей. Сьогодні було тут дві особи. Прикольно. Люди збираються, тут щось чистять. Я думаю, що буде сезон в Крижанівці влітку. Так що, можливо, можна буде купатися, бо я бачу, чистять пісочок. Так водичка змінюється. Колір був п'ять хвилин зовсім інший, такий рожевий. Прикольно. Дуже красиво. Ось так зараз виглядає пляж. Пляж видно, що чистять. Так що, можливо, сезон відбудеться і можна буде тут плавати влітку. Ось так красиво. Людей багато приходять. Реставрація якась проводиться. Що лазити вже тут пройти важко. Дуже красиво ввечері пройтись, насолодитися природою, морем. Так що, чому б і ні? Шикарно. Люди є, я думаю, всі сподіваються вже тут плавати влітку. Краса. Можна, до речі, тут машиною проїхати. Поруч в мене автостоянка, де сидять люди, люди просто в машинах. Зовсім інша справа, коли тут поблизу є можливість влітку поплавати. Сподіваюся, що літо все ж таки прийде, бо така погода взагалі незрозуміла, дощі і похолодання, і яке це вже травня, і ще ми в куртках. Так що, ну і По тучам також видно, що по хмарам. Поправляюся зразу, бо є такі вумники, які постійно тебе одьоргують. Коли ви одьоргуєте людину, навіть як, якщо вона помиляється, вам здається, що ви хочете допомогти. Але діє це психологічно інакше. Людина просто не захоче це робити. Це як з дітьми. Якщо ви щось постійно пропонуєте командирським тоном, навіть якщо вам здається, що це дружелюбний тон, але відторження, отторження, на жаль, відбувається, і це нормальна реакція людини. Залишіть просто спокій. Хоча сама роблю ті самі помилки зі своїми дітьми, але коли мене от, воно просто е, відбувається негативна реакція тільки і все. На цьому все. Пока. Сподіваюсь, підзарядила вас енергією моря, лебеді. Сонечко зараз буду сідати, а я буду йти вже додому. Вдягла сьогодні свої новенькі кроси. Люблю речі, які купила і зразу користуюсь. Ось це я вважаю правильно. Якщо купила і не користуюсь, скоріш за все, мені ця річ не потрібна, як і більшості людей. Але коли ми купуємо в момент покупки, також психологічна річ, ми відпочиваємо. Відпочиваємо. Краса. Чудово. Гарного дня. Пока. Пішла і далі. Можливо, буду тут скоро плавати. Саме головне, щоб пляж перевірили, бо в такий час живемо, що може бути небезпечно. Тисячі людей покупаються, а хтось може нарватися. І це, і це да, дає для смутку і для роздумів. Зараз я у Крижанівці, ось так виглядає це місце. Гарного дня, можливо, хтось сумував саме за цим місцем.